Вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна Магія Життя. Сьогодні дванадцяте березня, чарівний день. І з вами я, Наталія Пономаренко, Озаряна. Я вітаю вас, мої любі, кожного кожного з вас я обнімаю і кожному кожному з вас я промовляю. Ти найкраща у світі людина. дванадцяте березня, чарівний день, коли настають великі зміни. Цей день керований позитивною енергетикою тринадцятих, тринадцятої доби до шістнадцяти годин п'ятнадцяти хвилин. І хочу вам сказати, що ви зараз опинилися в міру насиченій добі. Але ця доба позбавлена будь-якої агресії. Енергія така тиха. Цей період призначений для усвідомлених змін, як зовнішніх, так і внутрішніх. Перетворення та звільнення від зроблених рані помилок. Ця доба може здатися нам дещо складною, так як саме сьогодні нам здатні нагадати про себе труднощі, з якими ви стискались раніше. Поставтесь до цього спокійно. Доля надає вам шанс впоратися з неприємними моментами, започаткувавши сприятливе майбутнє. Особливості цього дня. Сьогодні переход у знак Діви. І він наділяє цей день особливо сприятливою енергетикою, що дарує легкість і позитив, але що дозволяє вам зберегти прагматизм та посилити уважність. Таке поєднання допоможе вам зосередитись на досягненні своїх цілей, не впускаючи з уваги жодної деталі. Успішними будуть будь-які дії, засновані на плануванні та раціональному підході. А від спонтанних вчинків краще сьогодні відмовитись, оскільки вони можуть призвести до невдач. У поєднанні з тринадцятими З тринадцятою добою цей день стане вдалим для аналізу скоєних минулих помилок, порятунок від переживань, що зжили себе. Більш того, сьогодні доля може надати вам шанс зробити крок вперед, відкриваючи перспективи, які раніше здавались недоступними. Будьте гранично уважні, щоб не упустити їх. Найбільший успіх цієї доби буде супроводжувати рішучих і в міру наполегливих людей, готовий долати внутрішні сумніви та впевнено рухатись до мети. Будьте готові виявити рішучість і не бійтесь відкривати для себе нові горизонти. Крім того, будьте готові використовувати нову тактику, якщо стара не принесла вам бажаного результату. Поради та рекомендації. День буде особливо гарний для вирішення поточних ділових питань. Завершення розпочатого упорядкування справ, які ви залишали на потім раніше. Однак починати щось нове у цей день не бажано, особливо за наявності незавершених завдань. Нові починання здаються вдалими, але можуть забрати у вас занадто багато сили часу. Найкращим рішенням буде зосередитись на тому, що вже розпочато, а також зайнятися плануванням своїх подальших кроків до цілі. Цей період стане особливо вдалим для будь-якого спілкування, тому настав час ділових переговорів, командної роботи, зустрічей з постачальниками та взаємодії з клієнтами. Ви з легкістю знайдете спільну мову з найпретензійнішими людьми. Відповідь – розірвані зв'язки та обзаведіться новими. Проблем нема. Небезпека конфліктів практично відсутня. Проте для досягнення найбільшого порозуміння уникайте критики та претензій. Прагніть до досягнення компромісів, вигідних обом сторонам. Взаємини з другою половинкою принесуть вам масу приємних хвилин, а побачення, призначене на цю добу, допоможе досягти більше гармонії та зміцнити наявні почуття. Пари, що зіткнулись з розбіжностями або перебувають у сварці, сьогодні отримують можливість почати все заново, простив один одного.
завдані образи. Також це гарний час, щоб звільнитись від претензій та переживань, пов'язаних з вашими попередніми коханнями. Відпустіть їх у своєму житті, щоб звільнити місце для нового щасливого життя. Фінансова активність вітається, проте не дозволяйте собі діяти імпульсивно. Час влади тринадцятої доби не підходить для спонтанних рішень. Тому відмовтесь від ризикованих операцій, з обережністю ставтесь до пропозицій малознайомих людей, навіть якщо вони здаються вам вигідними. Продумані вкладення приведуть до хорошого прибутка в довгостроковому періоді, так як їх довгострокові проекти. Відмовтесь від оформлення кредиту, так як є ризик втратити більше, ніж ви придбаєте. Час, що приходить під управлінням тринадцятої доби та чотирнадцятої, є ідеальним для активності, включаючи досягнення у спорти, на спортивній ниві. Відчуєте приплив енергії, завдяки якому, якій будете, як тренування виявляється під силу, покращити результати. Зауважте опрацьовання м'язів, найбільше вони цього потребують. Увага! Відвідайте тренажерний зал або позаймайтесь вдома. Крім того, це найкращий період для позбавлення від зайвої ваги. Однак не перестарайтеся, тренування не повинні бути виснажливими і такими, що призводять до перевтоми. Вільний час краще всього провести максимально спокійно, зосередившись на духовних практиках та саморозвитку. Такий підхід дозволить зберегти баланс між насиченим проведенням часу та відпочинком, завдяки чому ви швидше відновите сили та отримаєте нову для себе інформацію. Крім того, це гарний час для вечора у колі близьких вам людей, спілкування з якими приносить вам максимальне задоволення. Магічні ритуали цього дня підходять для любовної магії, спрямованої на залучення в своє життя коханої людини. Не менш вдалими будуть дії, що дозволять збільшити свій добробут. Щоб залучити багатство після заходу сонця, налийте невелику миску води Опустіть туди три будь-які монети із свого гаманця, попередньо потримавши їх у сухій солі дві години. Опускайте їх по одній, не поспішаючи і представляючи, як кожна з них приваблює до вас божественні енергії. Потім тричі скажіть, як вода в потужному потоці збирається, потужною рікою до мети прямує, так і до мене гроші прибувають, гаманці мої наповнюють, бути по цьому. Воду приберіть в темне місце і щодня протирайте нею свій гаманець, поки вона не закінчиться. Потім ретельно висушіть монетки і витратьте їх на щось приємне для себе. Ритуал, для, щоб зустріти коханого. Цей ритуал пошуку другої половинки можна провести у будь-який день зростаючого місяця, однак сьогодні він виявиться особливо ефективним. Вам знадобиться трохи меду, в ідеалі купленого у знайомого пасічника, та як наявність цукру, паток або інших домішок завадить вам отримувати бажаний результат. Також насолода не повинна бути, але якщо іншого вибору у вас немає, злегка підігрійте ласощі, щоб вони повернули собі густу тягучу консистенцію. У зручний час, коли будете на самоті, застеліть стіл скатертю або клаптем білої тканини. Білизна символізує вашу відкритість, щирість та відсутність. Поставте в центр столу. <coughs> Запаліть свічку, засвітіть сірник, сірником. Перед нею розташуйте тарілочку з невеликою кількістю меду, в якій заздалегідь додайте трохи фундука. За допомогою срібної або дерев'яної ложечки перемішайте горіхи та солодку масу. Після чого скажіть: як до меду горішки прилипають, так і в житті мого чоловіка виникає. Як вони між собою злипаються, так і долі наші поєднуються. Як ця суміш смачна, так і наше життя разом буде солодке і добре. Істина. Поки свічка не згасне, перемішуйте частування, уявляючи, яким хочете бачити обранця. Потім переставте ласощі в якесь друге зовсім місце, так, щоб на нього випадково не натрапили домочадці, і з'їдайте по одній ложці щоранцю, щоранку, доки не закінчиться. Незабаром у вашому житті з'явиться кохана людина, яка відповість вам взаємністю. Якщо ви опинилися у складній ситуації, хочете отримати пораду або підказку від вищих сил, незадовго до світанку запаліть дві воскові свічки та поставте на підвіконня вікна. Потім наберіть склянку води і, тримаючи її в руці, станьте, дивлячись на небо. Якщо будова або інші перешкоди заважають вам бачити е, місяць, уточніть просто час початку, коли він виходить, в інтернеті та стежте за часом. У потрібний момент скажіть, звертаючись до Творця. Всевишній, прошу, не відмов мені в допомозі і дай пораду в питанні, що мучає мене. Залиши мене в милості, подай знак, направ по вірному шляху. Вкажи, як вчинити, куди повернути, що створити. Будь милостивий до мене. Поставте склянку так, щоб вона опинилась між двох свічок, і дочекайтесь, коли вона прогорять. Потім відпийте половину вмісти, а залишками побризкайте своє ліжко та повсякденний одяг і поріг дому. Сни в цей день, як правило, втілюються на сьомий день, якщо про них нікому не розповідати. По традиції перед сном обов'язково один раз промовляємо такі слова. У моєму житті кожен момент наповнений радістю та благополуччям. Говоримо так один раз. І ще пару рекомендацій, декілька. По-перше, сьогодні непідходящий день для того, щоб Привічати гостей, тому не звіть нікого додому, не пускайте, і інакше будуть дуже великі, дуже може статися велика біда. Сьогодні ніяких гостей, нікого не пускайте. І ще одне. Сьогодні, знаєте, наші предки в цей день ходили в баню, в лазню, милися, парилися, там пралися і так далі. Тому сьогодні рекомендую вам всі залізти в ванну, у кого є баня – в баню, ну і вимитись, випаратись. Ну ось так, я бажаю вам, щоб цей день був чудовим, але пам'ятайте, нікого сьогодні в дім не пускаємо. Придумайте, що хочете, але сьогодні ніяких гостей. Все, мої любі, до наступної зустрічі!